Друзі, усім привіт-привіт! Ви знаходитесь на каналі Захоплення Марічки. Усім тихого, мирного неба, Божої нам благодаті. Ми сьогодні знову на кухні. І, друзі, хочу показати, як можна в екстремальних умовах, без світла, без мікрохвильової печі підігріти піцу, щоб вона була тепленька, м'якенька, все одно як свіжа. Друзі, а як я буду робити, зараз вам буду все показувати. Насамперед піцу виймемо із торбинки. Що для цього нам потрібно? А потрібно, друзі, нам взяти сковорідку, налити чуть-чуть олійки, гарненько помастити нашу сковорідку. Гарненько. А тепер, друзі, будемо додавати водичку. Водички додаємо зовсім небагато. Достатньо. Ось у нас чуть-чуть водички. Ложимо нашу піцу. Ось так. Положили гарненько і накриваємо кришечкою. Все. І на маленькому вогні зараз я вам скажу, скільки годин. Так, а я не буду виключати. І подивимось, за скільки я часу її підігрію. Чуть-чуть, може, подачу вогню я збільшу. Чуть-чуть. Приблизно десь 2-3 хвилини, напевно, і вистачить. Ось бачите? Бачите, як водичка випаровується і як гарненько прогрівається наша піца. Я таким способом і варенички підігріваю. І варенички стають дуже такі свіженькі, як свіжо зварені.
Так, вже хвилинка часу пройшла. Хвилинка півтора вже пройшла. Водичка випарується. Піца може чуть-чуть під низом, чуть-чуть більш підрум'янитись, але це не страшно. Вже 2 хвилинки пройшло, ну, ще хвилинка і будемо виймати. Що там димок іде, не йде? Вже кришечка стає більш така прозора, великі краплинки появляються на ній. А це, напевно, буде говорити, що вже треба відкрити кришечку і заглянути до нашої піци. Так, вже в нас пройшло 3 хвилинки. Зараз я поставлю паузу. Я паузу знімаю. Так, друзі, почекайте хвилинку. Дивіться, яка вона м'ягенька. Все я знімаю. Так, почекайте хвилинку. Хвилиночку. Не взяла я нічого. Друзі, дивіться, яка вона м'ягкенька. Ось так. <laughs> Вибачте за незручності.
Дивіться, яка вона м'якенька. Зараз я візьму ножика і її розріжу. Ось взяла я дощечку по розміру нашої піци. Дивіться, друзі. Дивіться, яка вона м'якенька. Так вона є не пісна. Зі стану здоров'я мій піст припинився. Ось бачите, як тільки що зготовлена. Так, а що в нас? Дивіться, чуть-чуть, чуть-чуть. Бачите, бачите. 3 хвилини і готово. Ну що ж, друзі, кому сподобався ось такий лайфхак, користуйтесь. Може, хто вже таким способом користується, користуйтесь і надалі. А я вам скажу до побачення. А кому сподобалось ось таке моє відео, ставте пальчика доверху, підписуйтесь, друзі, на мій канал, коментуйте, поширюйте моє відео, я буду дуже-дуже задоволена. Усім пока-пока, миру, любові і добра.